Держава-терорист хоче перетворити кожен день для наших людей на день терору, але зло не запанує на нашій землі. Ми виженемо всіх окупантів, і вони обов'язково відповідатимуть за все. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчужани провели в останню путь Івана Бродовського, захисника, який боровся з російськими загарбниками і віддав за волю України своє життя. На прощанні були і наші журналісти. Україна знову втратила одного зі своїх найкращих синів. Сьогодні відбулось поховання військового Івана Бродовського, який віддав своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави.
За ним багато хлопців тягнулись, бо він був такий активний хлопець, безстрашний. Ще раз повторяю, таких дуже мало, дуже рідко таких зустрінеш. Він був дійсний такий десантник, штурмовик. І в ході штурму населеного пункту Луганської області, Білогірівка, він, на жаль, 29 березня цього року загинув.
У загиблого залишились дружина, маленький син, мати. Рідні, друзі, однокласники та бойові побратими віддали останню шану Івану на церемонії прощання. Усі, хто був знайомий із загиблим військовим, згадують його найкращими словами. Людина честі і совісті. Таким був Іван Бродовський.
Вместе учились, был хорошим другом, отзывчивым, добродушным, всегда помогал. Давно не виделись, ну, такая вот плохая новость объединила друзей, товарищей. Вечная ему память, пусть спит спокойно.
Ну, мы и росли вместе с Ванькой. Вместе играли и в футбол, и в хоккей, все. Хорошим парнем был, активным, спортсмен, добрый был. Ну, вообще он хороший парень был.
Війна триває, і кожна загибель є великою втратою для нашої країни. Пам'ятайте тих, хто бореться за нашу свободу і незалежність. Нехай загиблий воїн спочиває в мирі, а його героїзм та жертовність будуть прикладом для наступних поколінь. Вічна слава Івану Бродовському. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Українці повинні отримувати вітчизняний газ за справедливою ціною. Для цього вже зараз ведеться активна робота, направлена на збільшення видобування газу. Народний депутат України Юрій Шаповалов наголошує, що на законодавчому рівні роблять все необхідне для того, щоб сприяти нарощуванню видобутку газу і загальному розвитку вітчизняного газодобування.
Полтава Теплоенерго з 1 квітня припинило подачу гарячої води відразу усім кременчужанам лівобережжя. Як цю ситуацію пояснює генеральний директор Полтава Теплоенерго, дивіться далі. З 1 квітня на лівобережжі Кременчука у квартирах городян зникло не тільки тепло, а й гаряча вода. Як відомо, через зруйновану росіянами Кременчуцьку ТЕЦ обігрівом осель кременчужан займалось підприємство «Полтава Теплоенерго». Вони ж подавали і гарячу воду. І, як бачимо, її зникнення неабияк обурило кременчужан.
Звичайно, негативно. Я чула про це вже. Ми сподівалися, що прислухаються до думки всіх людей. І я навіть от з незнайомими людьми спілкувалася, і всі скаржаться на це, що таке рішення прийнято.
Без горячей воды-то не совсем хорошо жить. Ну и опять же включат в конце осени с отоплением.
Честно, не успели обрадоваться, а уже ее отключили просто. Ну, так как полотенцесушитель от горячей воды в ванной комнате очень холодно. Страдают в основном дети. Мы, взрослые, можем это пережить, а для детей это, конечно, холодно. Собирали, я знаю, что подписи с нашего ОСББ, но, по-моему, никаких результатов это не приносит. Хотелось бы, конечно, увидеть горячую воду, почувствовать ее хотя бы.
Влітку можуть на місяць, я думаю, максимум. А так це дискомфорт для всіх, тож це неподобство.
Проте, якщо припинення опалення на сезон тепла цілком логічно, то чому зникла послуга, така звична для всіх цивілізованих країн, незрозуміло. Більше того, саме в Полтава Теплоенерго прийняли рішення про припинення надання послуги гарячої води, про що повідомили листом керівництво Кременчуцького КП «Теплоенерго». В офіційному листі за підписом генерального директора Полтава Теплоенерго пана Олексенка зазначається: до початку опалювального періоду 2023-2024 років Полтава Теплоенерго з 31 березня 2023 року припиняє надання послуг гарячого водопостачання мешканцям Кременчука. Тобто абсолютно логічно, що на початку нового опалювального періоду 2023-2024 років Полтава Теплоенерго повинно поновити послугу гарячого водопостачання. Але, як з'ясувалось під час телефонної розмови з тим же керівником Полтава Теплоенерго паном Олексенком, підприємство взагалі не планує цього робити.
Коли буде відновлено гаряче водопостачання, відомо?
Не к нам вопрос. Мы не имеем права быть виконавцами послуг с постачания горячей воды.
Здоров'я – найвища цінність, і чим старшою людина стає, тим ретельніше треба за ним слідкувати. У Кременчуці сьогодні відбувся оздоровчий захід для людей похилого віку. Який секрет їхнього міцного здоров'я та гарного настрою? Дивіться далі.
Сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі імені Косильова провели спортивні змагання для вихованців університету третього віку. Підтримати та привітати учасників прийшли директорки територіальних центрів соціального обслуговування Автозаводського та Крюківського районів Лариса Дзюба та Ольга Миронова.
Вітаю щиро всіх із таким святом, як Благовіщення сьогодні. Одне свято. І друге свято – це День здоров'я. Традиційно вже для студентів університетів третього віку Автозаводського та Крюківського району проводяться такі дні здоров'я.
Я бажаю всім найближчим часом перемогу. Всім вам перемоги сьогодні і нам всім в нашій Україні в найближчому майбутньому. Зі святом всіх!
Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» регулярно проводить подібні активності для містян. І щоразу спортивні заходи розраховані на різні вікові категорії, що дозволяє усім без винятку кременчужанам долучатись до змагань.
В цьому заході беруть участь вихованці інституту третього віку. Вони дуже активні, прийшли з групами підтримки і в кінці будуть нагороджені дипломами та солодким подарунком.
Перші думки, коли дивишся на цих людей, звідки в них стільки сил та енергії? Прожити життя і не втратити вогник у серці – завдання не з легких. У чому ж головний секрет вічної молодості й краси?
Танцевать! Спорт!
Ну, то моє.
Позитив.
У мене взагалі позитив і спорт.
І в мене взагалі позитив, танці і співи. Активне життя. І
Не заметили, как постарели.
Гарний настрій.
Не сидіть вдома, треба підніматися, бігти, ходити, що-небудь робити, тільки не вдома сидіти.
Заниматься гімнастикою, петь,
То виявляється, формула вічної молодості не така вже й складна. Достатньо лише займатися улюбленими справами й отримувати від цього задоволення.
Танцюємо, співаємо, розказуємо, зайняті. Є у нас ціль бути здоровим довго, довго і довго. Чому нам допомагає терцентр?
Треба рухатися, і тому буде і позитив, і настрій, і все буде добре.
Тож того й активні, що не сидимо на лавочках, а займаємося добрим ділом, спортом, то, що нам подобається.
Кожна команда прийшла зі своєю групою підтримки. Сидячи на трибунах, вони вболівали як могли, махали прапорцями, співали й плескали в долоні.
Душі та спорту не байдужі!
Учасники сьогоднішнього заходу на своєму прикладі довели, що бути здоровим і активним можна не тільки в 20 років, але й за 60. Головне – це мати бажання.
Главное – быть всегда на позитиве, не унывать. И вот эти соревнования мы уже победили все, я имею в виду. Почему? Потому что мы нашли в себе силы прийти, выступить, станцевать, спеть. Так что это наша общая победа.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
7 квітня до Всесвітнього дня здоров'я в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулось заняття з шейпінгу. Разом з Оксаною Хомченко усі охочі обговорювали тему здорового способу життя. Детально дивіться далі.
Спорт – це відмінний настрій, високий життєвий тонус і надзвичайний душевний підйом. Це прекрасна основа для прагнення успіху, нових звершень та плідної праці. Сьогодні в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці до Всесвітнього дня здоров'я відбулося заняття із шейпінгу.
Це такий вид ритмічної гімнастики, направлений на оздоровлення всього організму. Головним скарбом життя є здоров'я. І щоб його зберегти, потрібно багато чого знати і потрібно дотримуватись здорового способу життя.
Кременчужанам нагадали про те, як важливо зберігати бадьорість духу і гарне самопочуття. Оксана Хомченко, фітнес-тренер зі стажем та організатор спортивної дівочої команди «Фріспорт», розповіла, як мотивувати себе та поділилася деякими порадами для тих, хто тільки починає займатися спортом.
Ви повинні для себе вирішити, що ви хочете бачити на фініші, на результату того, що ви плануєте робити. Якщо ви тримаєтесь на декілька китів, скажімо, здоров'я, це здоровий сон, більш-менш правильний спосіб життя, правильне харчування, ну, не без яких там ухтишок для себе, так, бо це, ну, з крайності в крайності не потрібно. В симбіозі цього це буде вам класно служити для вашого тіла, і для здоров'я, і для краси.
У чудовій атмосфері всі охочі змогли проконсультуватись зі спеціалістом та знайти для себе щось нове. З нами учасники зустрічі поділилися, яким чином вони підтримують активний спосіб життя.
Я знаю, що треба вживати корисну їжу, тому що вона, потрібна для нашого здоров'я. Я раніше займалася гімнастикою. А ще ми дуже з мамою багато ходимо пішки.
Я зараз займаюся спортом, я займаюся кікбоксингом. Спорт – це для мене якось, це життя, без нього ніяк.
Шейпінг, він дуже подібний до аеробіки. Аеробікою я займалася. Моя мета у відвідуванні таких заходів – це перш за все моє здоров'я.
Як фізичне, так і моральне. Тому що коли людина фізично себе, своє тіло так струшує, то вона здорова і морально.
Метою Дня здоров'я є наголошення на важливості збереження його в нашому житті та надання рекомендацій щодо поліпшення самопочуття. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, 7 квітня, православні відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. У Свято-Миколаївському соборі відбулась святкова літургія. Про історію свята та повір'я дивіться далі.
Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з головних церковних свят, вважається третім за значенням після Великодня і Різдва Христового. У православному календарі Благовіщення не є перехідним святом, тому що року припадає на одну й ту саму дату. За юліанським календарем це 7 квітня.
Безумовно, блага звістка, благовіщення, можливо сказати, радісна звістка, довгоочікувана звістка, душеспасительна звістка. От така новина, яка була омріяна і довгоочікувана.
Свято Благовіщення пов'язане з великою подією в житті Діви Марії та всього людства. За повір'ям, у цей день Діві Марії з'явився архангел Гавриїл та повідомив їй хорошу звістку, що вона стане матір'ю Ісуса Христа.
Їй виповнюється щось близько 14 років, починаються фізіологічні зміни в організмі дівчинки, вона не може залишатися при храмі Єрусалимському, і вона обручається з Йосифом і йде в Назарет. І ось в Назарет приходить ангел Гавриїл. Він каже їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Вона злякалась, він каже: не бійся. Ти, Марія, обрела велику благодать у Бога. Бо ось зачнеш ти і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. І він буде величний, дасть йому Бог престіл отця його, Давида, і царство його не буде кінця. Вона в смиренні каже: я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм.
В день Благовіщення віряни обов'язково йдуть до храму, моляться. Назва Благовіщення означає «добра блага вість», і більшість українців наразі чекають однієї благої звістки про перемогу України.
Це дуже привабливий, дуже гарний праздник, який ми святкуємо, помню. І дуже дякую за це.
Я чекаю перемоги, щоб не гинули наші люди, щоб залишили у спокої нашу землю, щоб все стало добре.
Щоб мир настав і всі вернулися живими і здоровими. Буде здоров'я, буде мир, буде щастя, любов і все буде на світі.
Чекаємо звістки про перемогу, про те, що наші хлопці повернуться з передової живі та здорові та будуть сидіти з нами за одним столом і святкувати Пасху вже, <laughs> Великдень, який найближчим часом буде в Україні.
Саме головне – мир. Мир хочеться, і щоб все було добре, всі здорові були, щоб наші захисники повернулися здоровими. Хочеться всього найкращого.
Цього дня церква не рекомендує займатися рукоділлям, тобто шити, в'язати, вишивати. Також краще не займатися важкою фізичною працею. Не можна також лихословити, сваритися, лаятися. Всі ваші помисли в це світле свято повинні бути чистими та добрими. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Війна – це завжди руйнування, знищення та смерть. А мистецтво – це життя. Наше місто цінує кожен промінчик творчості і регулярно запрошує кременчужан до художньої галереї насолодитись новими виставками. Детальніше дивіться вже за мить.
Одним із культурних осередків нашого міста є Кременчуцька міська художня галерея. Сьогодні там відкрилось декілька нових виставок – філателістична, художня та фотовиставка. Кожна з них унікальна і кожна по-своєму чарівна.
Інститут розвитку Кременчука вважає, що от такі мистецькі заходи, вони важливі. Бо сьогодні навіть в ці складні, жахливі часи війни мистецтво нас заспокоює трошки. Мистецтво відкриває шляхи, як жити далі.
За освітою економіст-маркетолог, а в душі фотограф. Ігор Міщенко поділився з кременчужанами своїми фотографіями, які робив протягом останніх 10 років. 38 найкращих світлин прикрасили фотовиставку.
Всі роботи, які тут представлені, це наш край від Кременчука до Світловодська. У нас є унікальна така територіальна парк, це автентичні от плавні, які залишилися ще з того часу, коли Дніпро не був перекритий греблями. І у нас саме великі плавні ці залишилися. І тому тут дуже багато таких цікавих місць з дуже колоритними пейзажами, багатою флорою, фауною.
У молодої і талановитої Олени Кожухар сьогодні відбулась перша у її житті персональна виставка. Хвилююча і водночас знакова подія. Вона представила глядачам більше 40 картин, виконаних у різних техніках.
Моя найулюбленіша картина – це, мабуть, «Чотири вершники апокаліпсису», тому що ця картина насправді несе надію людям, і ми можемо надіятися на те, що скоро ці війни, які нас оточують, вони скінчаться. І тому я думаю, що це найбільша надія, яка є у людей, і це повинно зігрівати серце кожного. І ми хочемо дожити до цього часу, радіти, обнімати і любити один одного і не боятися ні про що.
Кременчуцьке товариство філателістів підготувало виставку, присвячену фотографам. Адже вони – це ті люди, які завжди залишаються за кадром. І, як правило, із часом уся інформація про них зникає. В основі виставки старовинні коштовні світлини. Уявіть собі, найдавніша з них зроблена ще в 1868 році. Їх надав колекціонер Віталій Лисенко.
Так цікаві оці старі фотографії, то що одна війна, громадянська, голодомор, все воно іщезло, да. Или спалили, или викинули, или що. І знаходився це як крупинку якогось золота, знайшов фотографію, Боже, якогось там фотографа. Деяких знаємо, що є, у нас ще два чи три фотографи, я ще не бачив ні разу. А ще крюківські фотографи були. Так що ми готуємо ще велику виставку далі.
Помилуватись виставкою можна до 30 квітня за адресою вулиці Коцюбинського, 4. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сергій Асафатов заспівав у Кременчуці. Фанати мали змогу торкнутись надтонкого світосприйняття виконавця. Теплий голос Асафатова відлунювався у найвіддаленіших куточках душі. Про концерт та благодійний аукціон у межах туру по українських містах Асафатов далі.
Наповнили своє серце натхненням і силою духу всі, хто був вчора на виступі Сергія Асафатова у Кременчуці. Атмосфера концерту особлива. Це хвилі позитиву та драйву, добра і світла, головних життєвих істин і якісної української музики. Цей український співак сам пише музику та пісні, сам грає на інструментах.
Граємо вперше музику ось так наживо, всю ту, яку я писав у себе вдома на кухні, сам руками, і це ми вдома, все, що ви там слухали в себе. І сьогодні я щасливий з цими прекрасними музикантами пограти. Дякуємо вам, що ви тут! Це дуже безцінно, друзі. Це просто неймовірно. Ви не уявляєте, як я вам вдячний.
Кременчужани почули найпопулярніші пісні Сергія Асафатова. «Дякую за світанки», «Музика», «Море», «Крим». А ще шанувальники дізналися історію написання пісні «Крим».
Ми розвозили бензин для військових, і коли одного ранку ми виїхали на окружну дорогу, я побачив вперше в житті просто якийсь як сюр був, порожнє місто Київ, окружна дорога, де зазвичай просто, блін, дуже багато машин. І так стало якось не по собі, і в мене десь далеко в душі такі думки з'явилися. Господи, нехай би вже були ті пробки, нехай би були ті люди, нехай би я матюкався, плювався. І з цих думок народилась пісня, яка має назву «Крим». Я точно знаю, точно вірю, що одного прекрасного дня, ранку, вечора чи ночі, ми поїдемо до нашого Криму, до нашого моря.
Сиджу, закрив очі, посеред ночі, думками блукаю, вдихаю повітря і дим. Так тихо в столиці, вже кращі кляті затори. А одного дня скажу я: давай їдемо разом, то де то наше море, і на все літо у Крим.
Важливо, щоб хтось зранку бажав тобі гарного дня, наголошує співак.
Одна симпатична дівчина варила смачну каву. Кожного, кожного ранку вона бажала мені гарного дня. Я їй теж. А потім я зрозумів десь, ходив, ходив, ходив і зрозумів, що я ходжу туди зовсім не за кавою. Для того, аби хтось зранку побажав гарного дня. Народилася ця пісня про гарного дня.
Я буду сам, я вже так звик давно. Зранку чайник щось бормоче, випив, запригнув штани і пішов.
Дивовижний оксамитовий голос Асафатова заворожує, а творчість є неповторною магічною сумішшю, лірикою, що стосується кожного.
Я знаю, що все буде добре. Дяка ЗСУ за світанки, ти знаєш, один теж в полі воїн. Ти моє повітря, ти моє золото, найдорожчий мій скарб на світі, якби ж я міг, не віддав би нікому би. А море, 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 всі нам дуже треба, як сонце і небо. Завтра буде новий день. Зможеш все, ти можеш все, поки в грудях стукає твоє серце.
Незламний бойовий дух українських воїнів надихає Сергія Асафатова. Частину коштів із продажу квитків та за продаж лотів на аукціоні співак передає на підтримку Збройних сил України.
Давайте подякуємо хлопцям Збройних сил України. Перший лот – це офіційна марка з Валерієм Залужним з Республіки Того, Африка. Давайте підтримаємо. Ось така. 2000 гривень, три продано, ваші оплески.
Найціннішими лотами стали гітара та прапор з автографами українських захисників.
6 тисяч гривень, три. Продано, ваші оплески. Хлопці берегли напередку у Бахмуті. Це автографи хлопців, які зараз напередку своїми тілами роблять так, щоб ворог не пішов далі. Всі ці кошти підуть на підтримку хлопців. Тобто ми їм повертаємо нашу дяку, як можемо, за те, що вони нас боронять. 8 тисяч. Три?
Продано! Давайте Котельову подякуємо!
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кожен рух нашого прапора вперед означатиме убезпечення наших людей і на тих територіях, що будуть звільнятись від окупанта, і на тих територіях, що ставатимуть глибшим тилом, і на тих територіях прикордоння, яким поразка окупанта принесе нарешті спокій. Слава Україні!